Так вже влаштована наша цивілізація, що найпопулярніші медіаресурси на світі, окрім основних своїх функцій, заточені на те, щоб розвідати про вас якомога більше. Робиться це з різною метою. Наприклад, якщо якийсь ресурс має походження із країни з розвиненою економікою, в дев'яносто відсотків випадків це для того, щоб більш влучно пропонувати вам товари або послуги від рекламодавців на основі вашого цифрового портрета. Відповідно, решта десять відсотків випадків відводиться на роботу профільних спеціальних служб для запобігання або протидії злочинам. А от ресурси, що походять із країн з відсталою економікою типу Росії, Ірану, Білорусі, Казахстану, все навпаки. Невелика відсоткова частка існує для комерційних проєктів користувачів, а решта роботи цих ресурсів заточена на обслуговування діяльності спеціальних служб цих країн, щоб тримати все під контролем шляхом створення провокацій, маніпуляцій та адресної перевірки активності користувача. Відповідно, щоб не розгрібати наслідки, краще перевіряти походження програм, засобів зв'язку, які ви використовуєте, або медіаресурси, які оглядаєте. Для цього, наприклад, в Play Market достатньо зайти на сторінку застосунку і переглянути інформацію про розробника. Або загуглити, наприклад, Viber, хто розробник, або Joom, хто розробник. І якщо бачите, що якийсь ресурс за даними відкритої інформації афілійований із недобросовісною країною, то оминайте цей ресурс, бо нічим добрим це не обернеться для вас. Друзі, критичне мислення наше все. Ви маєте право сумніватися, не довіряти моїм словам, але не тіште себе ілюзією, що в країнах із тоталітарним режимом бувають винятки, щоб якийсь ресурс, соцмережа чи месенджер працював окремо від політики партії. Таких просто не існує. Отже, щиро раджу переходити вам та аргументовано спонукати до переходу всі ваші домові чати, групи по інтересам, бізнес-контакти, ба навіть родичів із балалайні на більш безпечні варіанти зв'язку. Таких наразі достатньо в світі, варто тільки поцікавитись. Бо це як радіація, тільки інформаційна, ви можете її не бачити, не розуміти, як вона діє або ж взагалі не вірити в її існування. А тим часом вона невпинно діятиме на вас, допоки ви будете знаходитись в полі її впливу особисто чи опосередковано. Зважайте на це. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.